Вітаю в етері «Контекст». Гість програми Іван Ступак, аналітик, екс-співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Іване, виступ Путіна щодо війни в Україні, у Киргизстані. Які головні висновки ви зробили особисто для себе?
Mm, ну, дивіться, ну, по-перше, не новина, нічого нового він не сказав, багато прибрехав про якісь міста, нові захоплення. Загалом всі тези він повторив те, що було в минулому. Що, можливо, нового старого, це знову історія про нелегітимний, нелегітимний президент. Пам'ятаєте, раніше, в попередніх періодах такі речі з'являлися від Путіна, потім на початку, ну, до каденції, закінчення каденції Байдена зникли, на початку трамповської каденції з'явилися і потім знову зникли. І ось знову вже там листопад місяць вони знову з'являються. На що це розраховано? Ну, як варіант, можливо, знову повернути цю історію на порядок денний, знову змусити, можливо, через американську адміністрацію Зеленського піти у відставку, спровокувати там внутрішню кризу всередині України і, можливо, чином таким, таким моментом заручитися певними балами всередині українського суспільства і розраховувати на те, що голова Верховної Ради України, на якого начебто повинні перейти всі повноваження президента, він буде більш поступливим, не буде таким принциповим, як Зеленський. Ще раз, тут без прив'язки до президента, до нього по-різному можна ставитися, але загалом я думаю, що тут ще грає роль особиста неповага Путіна до Зеленського, бо хто він такий? Він комік, він паяц, він клоун, а я тут, скільки там, майже тридцять років президент Російської Федерації, цілий полковник ка де бе, Еф ес бе, я взагалі з ним за один стіл не сяду. Можливо, як варіант, ось такий розвиток подій. Але загалом навіть російські воєнкори, вони підняли на сміх а, всі заяви Путіна про захоплені міста, про оточення українських військових. Вони кажуть, ну це точно не відповідає дійсності.
Пане Іване, Пєсков заявив, що Росія отримала нарешті від Сполучених Штатів параметри мирного плану, узгодженого з Україною і Швейцарією, що в Москві його мають обговорювати на наступному тижні. На вашу думку, чи варто сподіватися на те, що вони погодяться на умови, які влаштували нашу делегацію?
Складне питання. Ми вже чули заяву від заступника міністра закордонних справ Росії Рябкова. Він сказав, що для них це неприйнятно по ключових позиціях. Плюс Путін знову оголосив про те, що Україна повинна вийти з території Донбасу, бо для них це, ну, це вже між рядками, це найбільш швидка перемога і можливість пояснити, навіщо вони чотири роки воювали, за що. Так вони можуть сказати, що ми звільнили, звільнили, ну, в лапках, звісно, всю територію Донецької області, і Може так вийти, ну ще раз, я припускаю, що вони спробують пояснити, не, не пояснити навіть, а захопити живі території, там, де є люди, там, де є а, інфраструктура, бо все те, що вони захоплюють з двадцять другого року, окрім Маріуполя, воно перетворюється на попіл. Його просто банально не існує. Тому це, в принципі, росіянам цікаво. Впевнений, що вони будуть проговорювати ці моменти при зустрічі з Віткофом на наступному тижні. І я припускаю, що все ж таки територія буде залишатися ключовим показником, і зменшення української армії теж буде ключовим показником. І зараз поясню, чому росіяни за це поки що так впираються. Не йдеться мова про те, що там скільки там вісімсот, вісімсот вісімдесят тисяч у нас військових буде. Тут не про це розмова. Тут розмова про те, що країна, агресор, диктує країні, яка стала жертвою, скільки в неї повинно бути війська. І навіть якщо все ж таки буде, там, ну, наприклад, узгоджено вісімсот тисяч або сімсот, це величезна армія. Між рядками Російська Федерація, швидше за все, спробує вписати пункт, ну, можливо, не в цій угоді, а в іншій, про те, що саме вона так само буде приймати участь у контролі, увага, у контролі за дотриманням Україною таких взятих на себе зобов'язань. Тобто ліміт Збройних сил України хтось повинен контролювати. Хто це буде? Французи, британці, американці і росіяни захочуть бути серед них, серед спільних груп. Тобто, уявіть собі, російські військові присутні, умовно, там, не знаю, в Дніпрі, в Києві, в Хмельницькому, там, в Вінниці, вони приїздять, вони контролюють, вони перевіряють. Ну, для України це взагалі неприйнятно.
Пане Іване, голова Офісу президента заявив, що Україна не буде відмовлятися від своїх територій в обмін на досягнення миру. При цьому пана Єрмака НАБУ і САП сьогодні проводять обшуки. Наскільки серйозними, на вашу думку, можуть виявитися наслідки для нашої країни внаслідок ось цього розслідування корупції на найвищому рівні, яку роль це відіграє у процесі нинішніх перемовин?
Давайте одразу сто вгору, ще раз, без прив'язки до людини, у якої проводиться обшук. Обшук не дорівнює винуватість особи. Це інструмент, це робота слідчих, правоохоронців, в них є обшуки, є тимчасовий доступ до а, там, предметів, є момент прослуховування, є момент стеження, тобто інструментарій є для того, щоб збирати різноманітні докази. Тому загалом обшук – це не дорівнює винуватості людини. Тільки суд може остаточно винести рішення, чи винувата особа, чи ні. Це обов'язковий дисклеймер, це юридична складова, щоб ваша аудиторія розуміла, про що йдеться мова.
З медійної та моральної складової, з моральної сторони, це дійсно, цей обшук, це, це погано для України. Цей скандал, він згенерований всередині України, це виключно наш внутрішній український продукт. Це не те, що нам ці гроші якісь прокляті агенти Еф Ес Бе підкинули нашим чесним а, посадовцям. Ну, на цьому заробляли. На цьому заробляли і на багатьох інших схемах заробляли. Я впевнений, що таких схем багато, і людей, які заробили, ну, по декілька десятків мільйонів євро на цій війні, теж є в Україні декілька десятків, можливо, сотні людей точно є, і з ними треба займатися. Приховувати корупцію неправильно. Є такі факти, вони повинні бути вскриті. Це дуже неприємно, це дійсно принизливо для України, хоча по факту так воно є, ну, по факту це, це корупційний скандал. Це принизливо для президента та голови Офісу президента, бо згадайте, будь ласка, як чотири роки тому майже, коли почалася війна, вони, Зеленський, Єрмак та інші члени делегації їздили по всьому світові і їх зустрічали з оваціями. В Білому домі, як супергероїв зустрічали, в Палаті представників, в Сенаті, аплодували стоячи, зустрічали президенти, прем'єр-міністри різних європейських країн, всі аплодували з сльозами на очах. А зараз от ми от так пірнули в таку прірву, коли є скандал, є корупційний скандал. Тому, окей, подивимося, що знайдуть правоохоронці під час обшуків за місцем роботи пана Єрмака, за місцем проживання. Чи буде знайдено щось? Ну, швидше за все, щось буде знайдено, якісь документальні матеріали. Це буде обов'язково вилучено, бо жодного обшуку слідчі не може повернутися з пустими руками. Будь-які носії, флешки, хардрайви, ноутбуки, вони будуть, повинні бути вилучені, потім вже безпосередньо на місці в НАБУ досліджені. Якщо на них є якісь матеріали, відносини, які можуть відноситися до справи, вони будуть до справи а, долучені. Все, що не відноситься, буде повернуто власнику. І будемо чекати на передачу цієї справи до суду.
Пане Іване, тобто спецслужби не можуть повертатися назад після завдання щодо процесуальних дій з порожніми руками? Можете, будь ласка, більш детальніше про це розказати, про що йде мова?
Да, я розкажу, я розкажу. Дивіться, коли є ухвала суду на проведення слідчих дій, коли отримують доступ там, до приміщення, до кабінету, до оселі, завжди, ну, знаходяться якісь матеріали, ну, ну так, в першу чергу шукають заборонені речі, речі в зброю, наркотичні засоби, гроші. Це обов'язково завжди вилучається, а потім вже там в спокійній обстановці воно вже з'ясовується, чи є дозвіл на зброю, чи немає.
Ці ось засоби, що схожі на наркотики, вони дійсно наркотиками являються, чи просто от так людина полюбляє зберігати свій, там, не знаю, пральний порошок, наприклад. Але все, що схоже на гроші, на наркотики та, господи, що ще, на вогнепальну зброю, підлягає обов'язковому вилученню. Це аксіома. Раз. Друге, якщо слідчий, ну ми ж розуміємо, як проводиться обшук. Кожна скринька, кожна, не знаю, шухлядка, все перевіряється. Наприклад, слідчий витягує документ там, дрібним шрифтом, угода там між ТОВ А, ТОВ Б, там, не знаю, вартість там двадцять мільйонів євро. Немає можливості прямо так на місці з'ясувати, чи це відноситься до справи, чи ні, начебто так. І тоді детектив або слідчий ухвалює рішення. Все, долучаємо і виносимо. Тобто воно складається в опис, заповнюються процесуальні документи і з певними мішками вони виходять з обшуків. Тобто вийти з повністю пустими руками, як вони зайшли, ну, я такого на практиці, відверто скажу, не пам'ятаю. Завжди щось знаходили, а потім вже, якщо до справи дотично, долучали. Якщо не дотично, за декілька місяців, ну, можливо, в кращому варіанті за декілька тижнів повертали вже назад власнику і казали, ну, sorry, тут нічого немає, ми повертаємо назад вам.
двадцять п'ятого листопада відбулася зустріч спецслужб України та Росії в Абу-Дабі. Пане Іване, чи зрозуміла сутність такої досить неочікуваної для багатьох події? В чому був сенс тієї зустрічі? Путін напередодні заявив, що вона відбулася саме за ініціативи України.
Дивіться, від української делегації був Кирило Буданов, не, не треба пояснювати, хто він. Він мав зустріч зі своїм, ну, вже не візаві, зі своїм супротивником, нашим супротивником, керівником військової розвідки Російської Федерації, хоча по-правильному воно називається Головне управління Генерального штабу. А суть розмови загалом, загалом невідома, але попередньо можна говорити про хоча б одне питання – це обмін полонених. Бо на Головному управлінні розвідки України з-, зводиться питання, покладено питання обміну полоненими. Це дійсно дуже кропітка робота. Працює і ес бе у, працює і ГУР, але ГУР тут основне, основну роль відіграє. Узгодити переліки. Україна дає переліки від се-, від себе, там скільки-то прізвищ. Росіяни можуть їх погодити, можуть не погодити, можуть використати, сказати, а у нас такого немає, такого немає, і такої не, не значиться. Україна буде наполягати, вони знову відмовляються, потім кидають слухавку, можуть тиждень, два, три, місяць не відповідати на дзвінки, на смски, потім знову вийти на зв'язок. Плюс, в чому цікавість, ми зацікавлені повернути своїх хлопців та дівчат, а росіяни своїх не завжди. Ну, посидить той, не знаю, там Григорій із Новосибірська в українській в'язниці ще там два-три місяці, півроку, рік. Ну, нічого страшного. Так, для них є перелік людей, які би вони хотіли повернути в першу чергу. І тут йдеться торги. Звісно, що Україна намагається торгуватися і за кожного, не знаю, там, офіцера, якою, як, як, в якому зацікавлена Росія, отримати максимальну кількість українських військових. Наприклад, були випадки, коли там, окей, хай то були клірики, Російської православної церкви. Ми їх обмінювали там у коефіцієнті там, один до... В найкращому варіанті це було один до сорока, там дуже такий потужний був посадовець, його обміняли одного цього клірика на майже сорок українських військовополонених. Звісно, що тут Україна так само намагається максимально підняти ставки і зробити такий обмін дуже вигідним, в першу чергу, для нас.
Тобто те, що сказав Ушаков, що обговорювалися делікатні питання, в тому числі обмін полоненими, це основна версія і якісь інші питання, які безпосередньо стосуються бойових дій чи цього договору, ймовірного, про закінчення війни, цього бути не могло. Чи могло?
Буданов не має таких функцій. Він, ще раз, він всього лиш навсього керівник головного управління розвідки. Все, в нього немає повноважень вести політичні розмови. Суто практично, що входить до кола його повноважень. І да, скажу вам більше, в усі часи, ну в усі часи, давайте, холодна війна, це такий найбільш яскравий приклад, не завжди топові політики відігравали або топові чиновники відігравали роль у мирних перемовинах. Було багато прикладів, коли неформальними спікерами, неформальними, скажімо так, носіями інформації між однією та іншою стороною Радянський Союз та Сполучені Штати Америки відігравали бізнесмени американські. Наприклад, власник компанії Pepsi-Cola. Він їздив до Радянського Союзу і проводив певні делікатні перемовини. Не Генрі Кісінджер, не Збігнєв Бжезінський, різні люди, які ще раз проводили таку собі таємну човникову дипломатію.
Пане Іване, глава дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас заявила, що дуже швидкий шлях до миру невигідний Україні. Однак, на вашу думку, який потенціал сил оборони щодо стримування фронту в умовах активної фази війни, яка продовжується, наскільки динамічно може змінюватися ситуація, на вашу думку, якщо нічого підписано не буде?
Так, давайте одразу скажемо про кількість людей. Ми говорили про це з вами раніше, але треба сказати обов'язково, нагадати, щоб ваша аудиторія розуміла, що про що, що по чому називається. Покровська агломерація. Покровська агломерація, знову і знову по колу повторюю. сто тисяч людей до початку бойових дій. Зараз, ну, майже там нікого не залишилося. З російської сторони знаходиться сто сімдесят тисяч російських, ну, наступальних, ну, сто сімдесят тисяч людей російського наступального потенціалу. З них безпосередньо штурмовиків сімдесят тисяч. Тобто сто сімдесят тисяч загалом, сімдесят тисяч штурмовиків, орієнтовно двадцять тисяч на додачу – це морська піхота. Ми не знаємо, в якій мірі вони підготовлені. Тобто загалом вони підготовлені, навчені, але саме тут, що це за підрозділ, наскільки він був вже Переукомплектований, доукомплектований, наскільки би він був виснажений, поки що розуміння немає. І решта, там п'ятдесят тисяч плюс, це вже там додаткові допоміжні підрозділи, плюс і авіація, радіоелектронна боротьба, і протиповітряна оборона. Тобто ось загалом така маса знаходиться на Донеччині, плюс стик з Дніпропетровською областю. Тобто дійсно величезна маса. Скажу вам так, вона в рази, в декілька разів перевищує кількість наших захисників. Ми повинні це розуміти. Дійсно, загроза є. Не Ми бачимо, як вже зайшли на територію Дніпропетровщини, за різними оцінками вже навіть на окремих напрямках там двадцять кілометрів плюс в глибину. Неприємно, але станом зараз розвалу фронту немає. Такого розвалу, як був у росіян в двадцять другому році, коли вони тікали три дні з Харківської області, такого немає. Але якщо, не дай Боже, дійсно американці відмовлять нам від допомоги, то в допомозі, то дійсно можуть бути проблеми. З точки зору, в, як, в якому форматі відмовлять. Зараз вони нам продають. Продають, європейці для нас купляють. Ми дійсно дуже сильно залежимо від них. В розвідувальних даних, хоча їх, як кажуть військові, замінити європейці можуть. Залежимо в протиповітряній обороні, це тилові регіони, це Петріот, різноманітні інші системи, і авіація. Авіація Еф шістнадцять, ракети до літаків, повітря-повітря, в цьому ми дійсно залежимо. У росіян, на жаль, саме через такі внутрішньоукраїнські проблеми, через слабку позицію американців. Дональд Трамп такий собі ще політик, то він з нами, то не з нами, то взагалі він виходить з гри. Це надихає росіян планувати подальші бойові дії, і, як на мене, до кінця березня місяця, на жаль, ми не вийдемо на мирні перемовини. От ще раз, це мій такий суб'єктив, моє суб'єктивне бачення, мій суб'єктивний прогноз, бо зимовий період часу росіяни точно не бажають пропускати для організації масованих ударів по Україні, по українській інфраструктурі. Ну і раптом український фронт провалиться і вони досягнуть своїх цілей. Це, я думаю, такі плани в них все ж таки є. Плюс Валерій Герасимов дуже активно, бахвально розказує, які темпи просування на території України. Я думаю, що політичний Кремль це надихає.
Пане Іване, взагалі, чи є потреба у росіян, у Путіна цю війну завершувати? Він же каже, принаймні публічно, що він може продовжувати і хоче вирішувати питання на полі бою, а це означає, що якщо е, його сили будуть переважати, якщо нічого не зміниться для нас, ми розуміємо проблеми, які існують, то просування може продовжуватися вглиб країни і туди, де наразі не все так укріплено, як ми могли б на це розраховувати.
Mm-hmm. Чудове питання. Окей, ви абсолютно праві. Дійсно, так воно виглядає станом на зараз, але всі ці слова, його бравада, ми ж знаємо, що ну, це перед нами співробітник ка де бе, еф ес бе. Скажу вам, що ця категорія співробітників, вона дуже полюбляє використовувати такий прийом, як блєф. І навіть в період там радянського часу, от в Російській Федерації, Є такий вислів: вдало, вчасно використаний блеф іноді може вирішити п'ятдесят відсотків справи. Ну, тобто взяти людину на переляк. А далі вже можна як тісто його замішувати і робити все, що тобі потрібно. Але давайте подивимося на ситуацію під іншим кутом. Хочу, щоб ваша аудиторія теж подивилася. Так, Путін розказує, що у нас там сил ще хватить, будемо наступати, всіх победим. Питання, а чого тоді, буквально півтора тижні тому, від російської сторони саме з'явилися двадцять вісім пунктів про, ну, ці ось мирних умов. Тобто це з'явилося від Російської Федерації. Якщо б Росія, давайте знову під іншим кутом, була впевнена у своїх силах, вони чітко знають, що вони перемагають, з якого, перепрошую, переляку їм треба було б запускати через Стіва Віткофа саме ось ці мирні пропозиції. Як на мене, я трактую це наступним чином. Десь там, не знаю, в глибині душі або, не знаю, в глибині свого пекла, де вони перебувають, не знаю, якийсь там холодком по спині, вони відчувають, що так далі довго тривати справа не може. І, можливо, вже настав період, коли треба спробувати якось завершити цю війну, але на своїх умовах, взяти переляком, взяти блефом і змусити Україну через тиск американців підписати всі-всі-всі документи, які цікаві Російській Федерації.
Пане Іване, дуже дякуємо за ваш час, перемоги, мирного неба. Друзі, гостем програми сьогодні був Іван Ступак, аналітик, екс-співробітник Служби безпеки України. На все добре, до побачення. Бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.